Благословенний Бог наш, завжди, ні повсякчас, на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Сарві Небесним, Дічителю душі істини, що всюди звівся наповняєш, Скарби винім життя подателю, прийди силиця в нас і очисти нас від усяких скверних, і спаси, блаві душі наші. святий Боже, святий вік святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий вік святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий вік святий безсмертний, помилуй нас. Слава всій і Святому Духові. І нині час, і на віки вічні амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти наші. Владико, прости, беззаконня наші, святий завітає свинемо чи наші мене творами. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава свій, Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічнямі. що є на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Не дай буде воля Твоя, як на так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас і Бога. Бо Твоє царство, сіней слава І Сина, і Святого Духа, ни час, і на навіки вічні. Амінь. До породися захолоднені, причини річній смирені, і припадів покаяння, взимаючи звикли душе, благодаючись допоможи, з милосердивчись над лавами. Поспішиться, позаймаємо від Божества ліків, беззави не роблять твої з Бо Ото єдину заступницю маємо, слава свій Святому Духові, і нині Бог час і навіки вічня. Не замокнемо ніколи боронице. Просила Твою вийти мене настойні, бо коли б ти не пристояла благо. Хто в нас не ряду від цілі, тож не охорони наслідіми, не відступимо від тебе, владишиця, твої поробі спасає замки досякої біди, є благословенна. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні, ом'яну ім'я Твоє, уся і в Слухай, дочко, й славлянь, брехили в ухо Твоє. Ом'яну ім'я Твоє. Усяки, роді роди, роди. Господе, ві помолімся, Господи, помилуй, бо Ти, святий, си Боже наші, Тобі славу посилаємо, у цьому ісина і Святому Духові, і повсячас, і на віки вічні. Амінь! Усе, що живе, Ти Богу, святині його хволі Його твердині сили Його, Усе, що живе, нехай хвали Господа. І що водостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа, Бога молимо, Господи, помилуй Господь. Помилуй, Господи, помилуй, премудрість просі, виступимо Святої Миру ми русів, духові Від луки святої Євангеліє читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія посліла швидко в дороги гірського околицю в місто Юди, увійшла в нам дім за і привітала Єлисавету, і як почула Єлисавета привіт Марії, Марії, дитя з її лоні. і Єлисавета сповнилася святим духом і скликла сильним голосом і сказала «Благословенна ти між жінками, і благословенна на Твого, звідкіля мені се прийшла до мене, мати Господа мого. Ось боя голос Твого привітання зола в моїх вуках, дитя з радості зринула з моїм лоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться, їй від Господа, і мовила Марія, величає, душа моя, Господа, і думі радію Бозі, спаси моїм, бо він зглянувся на покору раби свої, Госповід, нині облажатимуть мене всі роди, великі вовчини мені, всемогутній, і святе, Його ім'я. Марія пробула Єлисавети місяців за три, потім повернулася до дому свого, слава тобі, Господи, слава тобі. Пресвята Діло, Марії Богородиця Примилосердна, радуйся і спасидів на тебе, оповаю. Пресвята Богородиця нас! Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси спасидиш на тебе, уповаю. не Богородице, спаси нас. мати предвічної любові, радуйся і спаси що на тебе уповаю. не Богородице, спаси нас. А Божій благодаті, радуйся спаси спасиді, що на тебе уповаю. Не, свята я богородиця, нас. Діво непорочно зачата, радуйся спаси спасиді, що на тебе уповаю. Не, святая Бог спаси нас. Сірвим світліша, радуйся й спасидиш на тебе, уповаю. оповаю, святая богородиця, спасина. Дів і срафини славніша, радуйся й спасиди, що на тебе уповаю. оповаю, святая Богородице, спаси нас. Марія, луко неосквернена, радуйся і спасиди, що на тебе уповаю. оповаю. Святая Богорома. Сина, Марія Запашна, підходів із барани, і спасиди, що на хит, виска, рани, сей, спаси, дівчина, тебе уповаю Не, святая Богороди, сей, спаси нас Марія добро виховати, ході в рани, сей спасиди, що на тебе оповаю. Святая Богородиця нас Марії покрови свій души, швідо облоків, радуйся і спасити, що на тебе, уповаю. свята я Богородний за спаси. Марія, заступниця перед справедливим судею, радуйся і спасиди, що на тебе опогаю, Не свята, я погоди, Спасина, паріє потіху заплаканий, радуйся і спасиди, що на тебе опогаю, Не, свята, я погора. Сина, Марія, прибіжих грішників, радуйся і спасіди, що на тебе обоваю, свята я родиця, спасина. Марія, посерединися, що напокійно нас після свого спіння. Радуйся і спасіди, що на тебе уповаю. обиваю, свята я Бога. єдина чиста і благословенна, радуйся і спасиди, що на тебе оповою, святая Богородиця, спаси, засідання, за тих, що прийняв свію, під ноті тві. Доля тут поперед Богом, бідам і свободами річні не маємо, обтяжені ріками не зничаними, мати водишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і спам'яну всякий не отрабій. Нічний заслупнися, і годуючи кормика, скітанці потіка, на них присла, дворі посівня, немічний по крові вже старости мати водичного, ти є причиста, Поспішися, молиться, щоб спастися рабам твоїм. Слухай дочка, і стоглян і в по твоє. Пречиста я діво, радуйся ціни спіса Я Христа, радуйся, з що розум та і склане, радуйся, безна, і необалима купино, радуйся всемірних світло, рай. Вся всіх радосте, радуйся, війни спасення, радуйся, заступни се всі Христия і прибіжиш радищи, о. Ротів слабита, радуйся всі прибіжіще, радуйся світили, що Сядушка все злода, Радуйся всіх у з умилінням усі голови, приклонивши, Господу, помолімся. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Моя приблага, надія моя, Богородице, захист рід іноземців, пристановиш заслучений, радости, скричений покровителько глянь на мою нужду і на моє горе, Поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого Ти ж бо, моє горе, знаєш, його, якщо бажаєш. Бо не маємо ну, іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадиці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти охорониш нас і захистиш по всі віки. Помилуй нас, Боже, з великої милості, бо і молимо з тобі вислови, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. що молимо з Господаві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішний, помилок рабів своїх, і охоронив нас від усякої сформи, нужди, нужної, всякої, всякої болісної, душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я, здоволіттям, промомов свій скоро вислухай, і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи. Молимо, що зберегтися місто селам нашим, святим обителям в країні, село від голоду, загибелі землетрусу, до порадовань, меча нападу чужинці, між свободної брані, і щоб він був милостивий, і добропривітний, і добропомічний, благий чоловік, улюбний Бог наш, і відвернув весь свій гнів, що наступає на нас, і збав нас від належної свої порози та помилував нас. Господи Бог, Щоб Господь Бог вислухав у лосмоління наш грішний і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, жупування всіх кінців землі, ти, що на морі далеко. І милостивий будь милостивим, владику наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловік, улюбний Бог, є тобі славу посилаємо, у свій сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні, ні, премудрій, чеснішої, хирубині, і розіння наставніших що щоб безтвіння мого слова породила Душа городиться, тебе величего. Слава тобі, Христ Божо, і наша слава Тобі. Слава і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блад Бог наш молитвами причистій своїй матері, преподобний поносний отцію наші всі святи і блаженного українського народу, помилий спасе нас як благий чоловіколюбов.